З 14 травня по 25 червня випускники шкіл активно здають тестування, аби вступити у вищий навчальний заклад. То що потрібно для вступу в університет цього року? Що із собою брати на тестування категорично заборонено? І що робити, якщо в день здачі тесту вимкнули електроенергію або повітряна тривога сильно затягнулась? Сьогодні про це поговоримо із очільницею Українського центру оцінювання якості освіти Тетяною Вакуленко. Тетяно, скажіть, будь ласка, в чому особливості тестування цього року? І чи правда, що випускникам заборонено повідомляти про місце проведення тестування стороннім?
Мультипредметний тест, він поєднує всі ті напрацювання, які притаманні для класичного зовнішнього незалежного оцінювання, щодо централізованої розробки тестових завдань, щодо підтримки оцінювань інструкторами і проведення тестувань в аудиторіях, та щодо захисту матеріалів оцінювання тощо. Але має суттєві відмінності. Найперше, це те, що тестування проводиться в комп'ютерному форматі. По-друге, те, що учасники за одну сесію оцінювання мають пройти іспитування не з одного, а з декількох навчальних предметів. У 2022 році це були три предмети – українська мова, математика та історія України. В 2023 році це так само були три предмети, але третій предмет був за вибором. І в 2024 році це чотири предмети – українська мова, математика, історія України та предмет за вибором. От ці найважливіші відмінності. Чому тимчасові екзаменаційні центри – це такі установи, адреси яких ми не повідомляємо широко, не говоримо про те, де саме проводяться іспитування. Безперечно, це через безпекові міркування. На жаль, військові країни-агресора дуже уважно стежать за всім, що відбувається в Україні. Очевидно, що підлітки, вступники можуть стати цілями країни-агресора, тому ані ми, ані учасники оцінювання не мають повідомляти про те, де саме відбувається тестування. Кожний учасник і кожна учасниця отримує інформацію про те, коли і де проходить тестування у себе в персональному кабінеті на сайті Українського центру. Ця інформація є детальною, там є адреса, там є час початку іспитування, є всі деталі, які потрібні для того, щоб прийти на тестування, інформація про те, що потрібно мати з собою тощо. Тому іншої, більш деталізованої інформації в мережах не потрібно, вона недоречна і небезпечна. 290 тисяч учасників планують проходити тестування, серед них до 20 тисяч за кордоном.
Минулого року загальна статистика реєстрації була приблизно такою ж. Єдине, що дещо більше учасників планувало проходити тестування за кордоном, 26 тисяч ми мали. Але підсумки наразі підводити ще рано. Чому? Тому що важливо не те, скільки реєструється учасників, а те, скільки із цих учасників реально пройдуть оцінювання.
Скажіть, будь ласка, чи є механізм, що саме робити учасникам у випадку тривоги та відключень світла під час тестування?
Найперше, найважливіше – дотримуватися всіх інструкцій колег, які працюють в тимчасовому екзаменаційному центрі. Підлітки проходять оцінювання не самостійно, із ними працюють педагоги, і вони про всі особливості проходження оцінювання повідомляють. Вони діють відповідно до регламенту проходження оцінювання, розробленого в українському центрі, і в усіх тимчасових екзаменаційних центрах і в Україні, і за кордоном діють ті самі правила. Якщо ж, про що варто взагалі знати вступникові? Варто знати про те, що якщо з нашої причини або з причини, пов'язаної із ситуацією, а не з діями самого вступника, тестування не відбулося, тобто, наприклад, була дуже довга повітряна тривога, або дійсно вимкнули електроенергію, або не працювала система для проходження оцінювання, або з якоїсь причини не працював комп'ютер в якийсь момент і все зникло, і не зафіксувалися результати, то учасник має в тимчасовому екзаменаційному центрі подати апеляційне звернення на порушення процедури, адже було порушено процедуру проти учасника, і учасник не зміг отримати свій результат, і тоді він матиме право брати участь в додатковій сесії тестування. Додаткова сесія тестування є абсолютно аналогічною до основної сесії. Тобто і під час основної, і під час додаткової сесії це буде іспитування з 4 предметів з перервою. Будь-які такі тривалі перерви можуть відбутися, і їх потрібно виправити або потрібно повернутися до виконання тестової роботи не пізніше, як за 2,5 години. Якщо це відбувається, то учасники зможуть продовжити оцінювання. Якщо цього не відбувається, але тимчасовий екзаменаційний центр готовий працювати, інструктори готові працювати, вони звертаються до регіонального центру оцінювання якості освіти, повідомляють про те, що є змога продовжити, і за підтримки можуть так само продовжити тестування. На жаль, в деяких регіонах України є постійні повітряні тривоги, вони можуть бути дуже тривалими, І подекуди працівники центрів разом з учасниками оцінювання вирішують продовжити все ж таки оцінювання попри довготривалу повітряну тривогу, тобто таку, яка триває більше 2,5 годин. Це їхнє спільне рішення. Якщо учасник його не підтримає, він може завершити для себе оцінювання, написати заяву для участі в додатковій сесії і тоді пройти оцінювання пізніше в липні. Якщо учасник хоче продовжити і тимчасовий екзаменаційний центр на це готовий, то вони можуть продовжити.
Пані Тетяно, чи можете повідомити, як цього року проходитиме національний мультипредметний тест за кордоном? І чи відомо, скільки українців будуть брати участь у тестуванні?
Ми проводимо оцінювання в 32 країнах світу. Це майже вся Європа, це Сполучені Штати Америки, Азербайджан. Маємо майже 20 тисяч зареєстрованих для проходження оцінювання за кордоном. І тестування відбуватимуться абсолютно так само, як і на території України. Учасники мають прийти до тимчасових екзаменаційних центрів і там пройти тестування. На жаль, в Україні немає своїх локацій всюди, де є наші випускники, тому для того, щоб організувати такі тимчасові екзаменаційні центри, Міністерство освіти і науки України спільно з Міністерством закордонних справ звертаються до колег, до наших закордонних партнерів, і ті надають приміщення закладів вищої освіти або шкіл. Там ми збираємо педагогів, які працюватимуть. Це україномовні педагоги, які наразі перебувають на території тієї країни або проживають там постійно, і вони проводять оцінювання відповідно до наших регламентів, тобто точно так само, як і в Україні.
Знаємо, що тест проводиться один день і триває 4 години. Ну, це величезне навантаження на випускників, то що складніше було здавати – ЗНО чи НМТ?
Це дійсно стресова ситуація, до якої потрібно готуватися. Є країни, в яких тестування тривають і довше, але ми би цього не хотіли і за будь-якої умови від такої системи би відмовилися, але наразі це єдина можлива історія проходження цього тестування. Чому? Тому що якщо зробити тестування в декілька днів, це означатиме, що учасники матимуть приїхати до тимчасового екзаменаційного центру декілька разів. За кордоном ми маємо майже 10% від загальної кількості учасників. Так само значна кількість учасників перебувають на тимчасово окупованих територіях або на територіях активних бойових дій, де ми не створюємо тимчасових екзаменаційних центрів. Відповідно, учасникам довелося би приїхати декілька разів до цієї локації. Це надзвичайно дорого і складно. Тому в один день проходження оцінювання – це єдиний можливий варіант за наших обставин.
А от скажіть, будь ласка, що з собою потрібно брати на тестування, а що не можна приносити?
Є перерва 20 хвилин. Під час цієї перерви передбачений відпочинок учасників, і, відповідно, ми радимо наполегливо мати з собою перекус і щось тепле попити під час цієї перерви. Щодо самого проходження тестування, то не можна мати при собі жодних технічних засобів, жодних частин цих технічних засобів, тобто це мобільні телефони, бездротові чи дротові навушники, флешки тощо. Все це залишається в місці для особистих речей. Для проходження оцінювання вам потрібна тільки ручка і, власне, комп'ютер-монітор, так, те все, що надає тимчасовий екзаменаційний центр. Так само в екзаменаційному центрі вам нададуть, учасникам нададуть чистий аркуш паперу. Цей аркуш можна використати як чернетку, наприклад, для того, щоб розрахувати певні частини задачі з математики, чи з фізики, чи занотувати собі ті завдання, щодо яких ви сумніваєтеся і не впевнені, що надали правильну відповідь і хочете повернутися. Це все можна занотовувати на чернетці. Більше нічого для проходження оцінювання не потрібно. Тут важливо також зауважити, що для того, щоб зайти в тимчасовий екзаменаційний центр і бути допущеним до проходження оцінювання, важливо мати при собі паспортний документ. Це може бути ID-картка, це може бути паспорт, продемонстрований в додатку «Дія». Також має бути обов'язково сертифікат учасника тестування. Він може бути в електронному варіанті, його потрібно завантажити зі свого персонального кабінету.
Пані Тетяно, чи знаєте, коли будуть відомі результати тестування?
Результати оцінювань учасник дізнається одразу. Тестові бали свої, набрані за результатами виконання кожного з предметних блоків, одразу показуються на екрані. Тобто всі чотири предмети, після того, як ви завершуєте виконання завдань всіх чотирьох предметів, учасник отримає на екрані інформацію про кількість набраних тестових балів. Якщо ж ми говоримо про результати для вступу, тобто ті, які Український центр оцінювання якості освіти передає до Єдиної державної бази з питань освіти, то такі результати ми передамо до 2 липня, якщо ви берете участь в основній сесії оцінювання, і до 26 липня, якщо берете участь в додатковій сесії оцінювання. Це цілком достатній час для того, щоб створити потім кабінет вступника. Якщо учасник вступає до закладу вищої освіти в Україні, то ніяких паперових результатів, ніяких витягів з відомостей результатів отримати не потрібно, тому що ми автоматично передаємо результати до Єдиної державної бази з питань освіти. Якщо ж учасник планує вступати до закордонного закладу вищої освіти, який приймає результати НМТ, То можна замовити собі окремо витяг, тобто це документ на бланку Українського центру із підписом і печаткою, який потім можна використати для подання до закордонних приймальних комісій.
Пані Тетяно, дякую вам велике за роз'яснення. Сьогодні в ефірі OBOZ говорили про особливості мультипредметного тесту із директоркою Українського центру оцінювання якості освіти Тетяною Вакуленко. Підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, ставте лайки і до зустрічі!